Можна.
Згідно річного плану закупівель, сьогодні проходить розкриття пропозицій конкурсних торгів на поточний середній ремонт автомобільної дороги Доманове, Ковель, Чернівці, Тереблече на ділянці двісті, кілометр двісті двадцять дев'ять двісті тридцять шість. Подані пропозиції дочірнього підприємства Рівненський облавтодор, товариство з обмеженою відповідальністю Б К «Труд», товариство з обмеженою відповідальністю «Технобудцентр», товариство з обмеженою відповідальністю «Укртрансбрікет», товариство з обмеженою відповідальністю «Трансзахід Логістик», товариство з обмеженою відповідальністю «Луцьк Автодор Сервіс», товариство з обмеженою відповідальністю «Данко» і приватне акціонерне товариство «Рівне Автошляхбуд». Згідно черги надходження пропозицій проводимо їх розкриття. Так, державне підприємство Рівненський облавтодор, відкрите акціонерне товариство Державна акціонерна компанія Автомобільні дороги України, місто Рівне, вулиця Остафова, сім. Пропозиція конкурсів торгів на закупівлю послуг поточного середнього ремонту автомобільної дороги Доманове, Ковель, Чернівці, Тереблече на ділянці двісті двадцять дев'ять плюс чотириста, кілометр двісті тридцять шість плюс нуль нуль. Я пропоную, як учасники, всі ті самі, трошки в скороченому варіанті зачитуємо, бо я думаю, довідки тут одинаково всі підшиті, якщо не буде зауважень і пропозицій.
Ціна пропозиція. Ми підтримуємо.
Так, Державна акціонерна компанія «Автомобільні дороги України», дочірнє підприємство Рівненський облавтодор. Ми, дочірнє підприємство Рівненський облавтодор, надаємо свою пропозицію на поточний ремонт, на поточний середній ремонт автомобільної дороги Доманове, Ковель, Чернівці, Тереблече на ділянці кілометр двісті двадцять дев'ять, кілометр двісті тридцять шість згідно з технічним завданням замовника. Вивчивши документацію з конкурсів торгів та технічне завдання, маємо можливість та погоджуємося виконати вимоги замовника на загальну суму шістнадцять мільйонів шістсот сімдесят одна тисяча дев'ятсот сорок гривень нуль копійок з П Д В.
шістнадцять мільйонів шістсот сімдесят одна тисяча дев'ятсот сорок гривень нуль копійок з П Д В. Товариство з обмеженою відповідальності Б К «Труд», Житомирська область, Новоград-Волинський район, село Сусли, вулиця Суслівська, будинок п'ятдесят. Предмет закупівлі: поточний середній ремонт автомобільної дороги Доманове, Ковель, Чернівці, Тереблече на ділянці кілометр двісті двадцять дев'ять плюс чотириста, кілометр двісті тридцять шість плюс нуль нуль. Пропозиція. Ми, ТОВ Б К «Труд», надаємо свою пропозицію щодо участі в торгах на закупівлю поточного середнього ремонту автомобільної дороги Доманове, Ковель, Чернівці, Тереблече на ділянці кілометр двісті двадцять дев'ять плюс чотириста, кілометр двісті тридцять шість плюс нуль нуль згідно з технічним завданням замовника. Вивчивши документацію з конкурсних торгів та технічне завдання, ми уповноважені на підписання договору маємо можливість та погоджуємося е, виконати вимоги замовника на загальну суму п'ятнадцять мільйонів триста сімдесят дев'ять тисяч шістсот п'ятдесят сім гривень дев'яносто копійок з П Д В. п'ятнадцять мільйонів триста сімдесят дев'ять тисяч шістсот п'ятдесят сім гривень дев'яносто копійок з П Д В. Товариство з обмеженою відповідальністю «Технобудцентр», місто Тернопіль, вулиця Митрополита Шептицького, чотири. Пропозиція конкурсних торгів на поточний середній ремонт автомобільної дороги Доманове, Ковель, Чернівці, Тереблече на ділянці кілометр двісті двадцять дев'ять плюс чотириста, кілометр двісті тридцять шість плюс нуль нуль.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Технобудцентр». Пропозиція. Ми, товариство з обмеженою відповідальністю «Технобудцентр», надаємо свою пропозицію щодо участі в торгах на закупівлю поточного середнього ремонту автомобільної дороги Доманове, Ковель, Чернівці, Тереблече на ділянці кілометр двісті двадцять дев'ять плюс чотириста, кілометр двісті тридцять шість плюс нуль нуль, згідно з технічним завданням замовника торгів, вивчивши документацію з конкурсів торгів та технічне завдання, ми уповноважені на підписання договору, маємо можливість та погоджуємося виконати вимоги замовника на загальну суму п'ятнадцять мільйонів дев'ятсот шість тисяч триста дві гривні нуль копійок з П Д В. п'ятнадцять мільйонів дев'ятсот шість тисяч триста дві гривні нуль копійок з П Д В. Товариство з обмеженою відповідальністю «Укртрансбрикет». Київ, вулиця Обсерваторна, будинок сім. Предмет закупівлі: поточний середній ремонт автомобільної дороги Доманове, Ковель, Чернівці, Тереблече на ділянці кілометр двісті двадцять дев'ять плюс чотириста, кілометр двісті тридцять шість плюс нуль нуль. Укртрансбрикет. Місто Київ, Шевченківський район, вулиця Обсерваторна, будинок сім. Пропозиція. Ми, товариство з обмеженою відповідальністю «Укртрансбрикет», надаємо свою пропозицію щодо участі в торгах на закупівлю поточного середнього ремонту автомобільної дороги Доманове, Ковель, Чернівці, Тереблече на ділянці кілометр двісті двадцять дев'ять плюс чотириста, кілометр двісті тридцять шість плюс нуль нуль. Згідно з технічним завданням замовника, вивчивши документацію з конкурсів торгів та технічне завдання на виконання зазначених вище робіт, ми уповноважені на підписання договору, маємо можливість та погоджуємося виконати вимоги замовника на загальну суму п'ятнадцять мільйонів дев'ятсот вісімдесят п'ять тисяч чотириста двадцять три гривні вісім копійок з П Д В. п'ятнадцять мільйонів дев'ятсот вісімдесят п'ять тисяч чотириста двадцять три гривні вісім копійок з П Д В. Слідуючий учасник — товариство з обмеженою відповідальністю «Трансзахід Логістик», місто Рівне, вулиця Льонокомбінатовська, будинок один, офіс десять. Пропозиція конкурсних торгів на закупівлю поточного середнього ремонту автомобільної дороги Доманове, Ковель, Чернівці, Тереблече на ділянці кілометр двісті двадцять дев'ять плюс чотириста, кілометр двісті тридцять шість плюс нуль нуль. Не шуткуйте, зараз світло не стане.
Я вам щось тут іскри скаче.
І ми не будемо в прямому ефірі. Товариство з обмеженою відповідальністю «Трансзахід Логістик», місто Рівне, вулиця Льонокомбінатівська, будинок один, офіс десять. Пропозиція. Ми, ТОВ «Трансзахід Логістик», надаємо свою пропозицію щодо участі у торгах на закупівлю поточного середнього ремонту автомобільної дороги Доманове, Ковель, Чернівці, Тереблече на ділянці кілометр двісті двадцять дев'ять плюс чотириста, кілометр двісті тридцять шість плюс нуль нуль. Вивчивши документацію з конкурсів торгів та технічне завдання на виконання зазначених робіт, ми повноважені на підписання договору, маємо можливість та погоджуємося виконати вимоги замовника та договору на загальну суму тринадцять мільйонів вісімсот двадцять сім тисяч вісімсот п'ятдесят дві гривні нуль копійок з П Д В. тринадцять мільйонів вісімсот двадцять сім тисяч вісімсот п'ятдесят дві гривні нуль копійок з П Д В. Товариство з обмеженою відповідальністю «Луцьк Автодор Сервіс», Волинська область, місто Луцьк, вулиця Дубенсь-, Дубнівська, шістдесят шість. Пропозиція. Поточний середній ремонт автомобільної дороги Доманове, Ковель, Чернівці, Тереблече на ділянці кілометр двісті двадцять дев'ять плюс чотириста, кілометр двісті тридцять шість плюс нуль нуль.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Луцькавтодор Сервіс», місто Луцьк, вулиця Дубнівська, шістдесят шість. Пропозиція. Ми, товариство з обмеженою відповідальністю «Луцькавтодор Сервіс», надаємо свої пропозиції щодо участі в торгах на закупівлю поточного середнього ремонту автомобільної дороги Доманове, Ковель, Чернівці, Тереблече на ділянці кілометр двісті двадцять дев'ять плюс чотириста, кілометр двісті тридцять шість, згідно з технічним завданням замовника торгів. Вивчивши документацію з конкурсів торгів та технічне завдання на виконання зазначених вище робіт, ми уповноважені на підписання договору, маємо можливість та погоджуємося виконати вимоги замовника та договору на умовах зазначеної документації на загальну суму сімнадцять мільйонів сто сімдесят п'ять тисяч двісті сімдесят шість гривень нуль копійок з П Д В. сімнадцять мільйонів сто сімдесят п'ять тисяч двісті сімдесят шість гривень нуль копійок з П Д В. Товариство з обмеженою відповідальністю «Данко», місто Київ, вулиця Василя Сурикова, будинок три, корпус тридцять сім, офіс два. Предмет закупівлі: поточний середній ремонт автомобільної дороги Доманове, Ковель, Чернівці, Тереблече на ділянці кілометр двісті двадцять дев'ять плюс чотириста, кілометр двісті тридцять шість плюс нуль нуль. Данко, промишлена транспортна компанія, товариство з обмеженою відповідальністю. Місто Київ, вулиця Василя Сурікова, будинок три, корпус тридцять сім, офіс два. Пропозиція. Ми, товариство з обмеженою відповідальністю «Данко», надаємо свою пропозицію щодо участі в торгах на закупівлю поточного середнього ремонту автомобільної дороги Доманове, Ковель, Чернівці, Тереблече на ділянці кілометр двісті двадцять дев'ять плюс чотириста, кілометр двісті тридцять шість плюс нуль нуль Вивчивши документацію з конкурсів торгів та технічне завдання на виконання зазначених вище робіт, ми уповноважені на підписання договору маємо можливість та погоджуємося виконати вимоги замовника та договору на умовах зазначеної документації на загальну суму чотирнадцять мільйонів триста вісімдесят дев'ять тисяч п'ятсот сімдесят п'ять гривень сорок три копійки з П Д В. чотирнадцять мільйонів триста вісімдесят дев'ять тисяч п'ятсот сімдесят п'ять гривень сорок три копійки з П Д В. ПРАТ Рівне автошлях Буд, місто Рівне, вулиця Соборна, чотириста сорок шість. Пропозиція конкурсів торгів на поточний середній ремонт автомобільної дороги Доманове, Ковель, Чернівці, Тереблече на ділянці кілометр двісті двадцять дев'ять плюс чотириста, кілометр двісті тридцять шість плюс нуль нуль. ПРАТ Рівне автошлях Буд, місто Рівне, вулиця Соборна, чотириста сорок шість. Пропозиція. Ми, ПРАТ Рівне автошлях Буд, надаємо свою пропозицію щодо участі в торгах на закупівлю послуг поточного середнього ремонту автомобільної дороги Доманове, Ковель, Чернівці, Тереблече на ділянці кілометр двісті двадцять дев'ять плюс чотириста, кілометр двісті тридцять шість плюс нуль нуль. Вивчивши документацію з конкурсів торгів та технічне завдання на виконання зазначених вище робіт, ми уповноважені на підписання договору, маємо можливість та погоджуємося виконати вимоги замовника та договору на загальну суму одинадцять мільйонів шістсот тридцять чотири тисячі двісті п'ятнадцять гривень нуль копійок з П Д В. одинадцять мільйонів шістсот тридцять чотири тисячі двісті п'ятнадцять гривень нуль копійок з П Д В. Зауваження, пропозиції, запитання?
Може, зразу наступне відкрити?
Ні. Ні.